Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст. І сьогодні до вашої уваги буде огляд та розпаковка набору для побудови танка Leopard два А шість М в сімдесят другому масштабі від виробника Trumpeter. Так, скоріш за все, коли це відео вийде, я буду в колі родини святкувати Різдво та Новий рік, тому вітаю всіх своїх глядачів з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам чистого неба над головою, м-, скорішого настання миру в Україні та в цілому всьому світі і гарних моделей вам в побудові в наступному році. І так, розпочнемо огляд цього набору. Купив я його достатньо давно, е, майже паралельно десь з виходом набору Леопарду два шостого від виробника ай сі ем. Це той Леопард, який я будував на своєму каналі. В принципі, це був набор як альтернатива. Якщо можете бачити, він тут також, якби оздоблений цими решітками протикумулятивними. Тому думав, що, можливо, запозичу певні деталі що з цього, що з того набору. Але, в принципі, набор від ай сі ем вийшов непоганий по будові. І, в принципі, побудував його з коробки. Так, щодо цього набору. Це відносно новий набір. Leopard два шість М канадської армії, основний бойовий танк. Так, модель в сімдесят другому масштабі. Можете бачити з основних даних, що довжина тринадцять сантиметрів приблизно, ширина п'ять, складається з п'ятдесяти деталей. Тобто, ну, геть така простенька моделька, можна сказати, модель вихідного дня. Так, на одній з бічних сторін ми бачимо, скажімо так, фронтальне та бокове зображення моделі танку, як воно виглядатиме. На іншій стороні невеличка така історія про танк, і, в принципі, на коротеньких бічних сторінках, е, сторонах дублюється картинка та опис з основного боксарту. Так, коробка зустрічає нас рекламкою, ми її подивимось обов'язково пізніше. Традиційно для Трумпетеру всі ливникові рамки та відлиті деталі в окремих пакетиках, пакетик з декалю та інструкція. Пропоную розпочати з огляду буклетиків та інструкції, а потім перейти до огляду ливникових рамок. Так, до речі, перший раз бачу таку рекламну брошурку. Чому вирішив її подивитись? Ну, тут, по-перше, вказано, що це новинки дві тисячі двадцять четвертого року, літа. Тут маємо в тридцять п'ятому масштабі Т сімдесят два.
М один. Маємо цю новинку з Леопардом два шість, цікавою моделькою американського нового позашляховика військового М А Т В МРАП і достатньо великої новинки, сорок восьмий масштаб, Мі двадцять чотири П. Також цікава модель, цікавий прототип. До речі, жодного разу ще не збирав гелікоптери, можливо, колись зберу і, напевно, скоріш за все, це буде Мі двадцять чотири Збройних сил України. Можливо, Мі вісім, а можливо, обидва, не знаю. Якщо буде вільний час, щось вирішу. В принципі, інструкція. На першій сторінці зображено бічне зображення, картинку з танком, який будемо будувати. Невеличка легенда по позначкам, що будуть розташовані біля, скажімо так, схем з побудовою. Маємо схему ливникових рамок та деталей, а також схему декалі, де яка декаль розташована. І розпочинається побудова традиційно для танків з побудови ванни корпусу та встановлення катків та гусениць. Як бачимо, тут гусениця з катками вже відлита однією великою деталлю. Це дуже спростить роботу, бо в сімдесят другому масштабі працювати з набірними або напівнабірними траками достатньо непросто, скажу я вам. І, до речі, я коли вибирав різні модельки того ж самого Абрамсу, я категорично проти резинових та вінілових траків на маленьких модельках, оскільки вони геть непередбачувані в роботі, і до того ж вони сильно стискають, ну, за рахунок натягу самої цієї гуми, ходову. Якщо великі елементи ходової в тридцять п'ятому масштабі зможуть витримати цю, скажімо так, ці, цей натиск, то в сімдесят другому масштабі вони геть тендітні і, скоріш за все, їх можна буде зламати. Якщо хочете подивитися, як вони виглядають, наприклад, я думаю, ми побачимо на цій модельці або на тому ж Леопарді, що я збирав від ай сі ем, достатньо дрібні та тонкі елементи підвіски. До того ж, вінілові траки, вони іноді бувають непередбачувані в роботі, з ними достатньо важко працювати, щоб правильно спозиціонувати. Так, в швидкості побудові вони, звичайно, дуже швидко робляться, накинули її на колеса і, в принципі, все готово. Про те, щоб більш-менш адекватно якось опрацювати та підігнати, зазвичай, принаймні в мене, з гумовими та вініловими траками нічого не виходило. Так, далі.
Встановлення, на, на мою думку, напевно, це додаткової броні на дно танку, встановлення дрібниць, таких як дзеркала заднього виду та буксирувальні крюки та фари. Мені здається, тут ще більше спростили, зменшили кількість деталей в порівнянні з іншими леопардами в сімдесят другому масштабі. Достатньо спрощена схема побудови башти. Якщо пам'ятаєте модель від ай сі ем, там деталей було, ну, напевно, щоб, так сказати, сильно не прибільшити на, та не обманути вас, ну, точно було більше десяти. Тобто ці всі накладні щоки, вони були окремими, ці похилі деталі були окремими, стінки частково корпусу, задня корзина приклеювалась. Чому це так? Напевно, модель ай сі ем була уніфікована, точніше, це модель Revell, яка була уніфікована з іншими модифікаціями. І для того, щоб побудувати башту того ж два четвертого, а на мою думку, та башта частково годилась для побудови башти два четвертого, тобто без похилих цих елементів броні, а з прямими і з більш короткою баштою. Напевно, в цілому вона і під це розроблялась. Тут ще відлили окрему башту під дану модифікацію, тому спростили роботу і моделістам, і, напевно, додали, не знаю, більшої якості до набору. Достатньо непогано виглядає ця забашена корзина. Вона тут виконана з такої рамки тоненької. Подивимося, як вона буде в роботі. В принципі, такі елементи, як ці гарматки для побудови димових, постановки димових завіс, антенни, люки і, напевно, саме цікаве — це встановлення цих протикумулятивних екранів решітчатих. Ось так. В принципі, далі йде схема фарбування. Як можете бачити, тут таке мало проглядаються відтінки плями. Думаю, потрібно буде дивитися на прототип, як це воно мало виглядати чи виглядає на реальному танку. Проте, я думаю, що тут звичайна така натівська схема фарбування для танку Леопард. Ну і плюс цікавий обвіс у вигляді цієї решітки. Так, після інструкції маємо невеликий аркушик з декалями. Сильно його розпаковувати не буду, тут немає особливого сенсу. Два технічних написи, два кланових листочки, як, скажімо так, напевно, якийсь армійський уніфікований елемент прапору Канади. І, здається, там є ще білий хрест. В принципі, на цьому огляд інструкцій завершили. Можемо переходити до огляду ливникових рамок.
Так, всі ливникові рамки закриті в пакетики, тому я зараз попередньо повідкриваю всі і далі вже будемо оглядати їх на наявність деталей, що нас цікавлять. Так, ливникової рамки А в нас немає. Розпочинаємо з ливникової рамки Б. Так, у Trumpeter прикольно, що більшість ливникових рамок заклеєні таким м'яким, як це називається, поролоном, або такою м'якою, м'яким таким захистом. Так, це, напевно, один із основних е, ливникових елементів. Тут маємо зовнішні частини катків, бо внутрішні вже відлиті, внутрішні половинки відлиті вже разом з треками. Тут маємо гармату. Так, присутній шов посередині, що не дуже добре. В принципі, зірочки, елементи цих маленьких гарматок для постановки димів, різні крючки, кріплення, елементи для побудови забашеної корзини, маска гармати, ну і начебто все. А, також кулемет. До речі, від, від, відлитий він достатньо непогано в порівнянні з моделькою ай сі ем та Хасігави Леопарда. Тут лиття просто на висоті. Не знаю, передається камера чи ні. Спробуємо знайти такий момент фокусу, але достатньо-достатньо непогано виконаний цей кулемет. Так, наступною ливниковою рамкою в нас іде ливникова рамка сі один. Це верхня частина корпусу. Також, на відміну від інших виробників, корпус яких складається з декількох деталей, тут вже все відлито однією великою деталлю. Тут немає окремо вклеюваних елементів броні, додаткових захистів, все вже зібрано однією великою деталлю. Зброя, точніше не зброя, інструмент також відлито одразу на корпусі. Можу сказати, що тут, напевно, найбільш рельєфний, скажімо так, вигляд цих всіх інструментів. Виглядають достатньо круто, реально, ніби це окремо приклеєна деталь. І, можливо, цього якогось ефекту додає те, що дуже такі правильно вертикальні, незамилені грані по всім інструментам та всім елементам на башті. Ну і, в принципі, така впізнавана карма танку з решіткою та фарами.
Так, змінив камеру, фокус, здається, став краще, проте все одно іноді е, дрібні елементи він не ловить. Так, в принципі, наче все гуд, виглядає достатньо прикольно та впізнавано на танк Леопард. Далі маємо ливникову рамку сі два. Це верхня частина башти, верхня і бічна частина башти. Тут вже відлито все, що можна тільки відлити. Нам залишиться встановити тільки маску гармати, гармату, приклеїти нижню частину, встановити лючки і встановити кулемет та забашені корзини. Також чисте лиття, проте, мені здається, на модельки від ай сі ем тут краще пропрацьовані всі ці болти, кріплення та різний дріб'язок. І елементи рельєфу більш глибоко пропрацьовані, що, напевно, в подальшому робить більш такий цікавий загальний вигляд. Так, маємо ще одну ливникову рамку з індексом B. Це бі двадцять три, нижня частина башти. Відлиті також всі елементи, що мають бути на нижній частині башти. Тут взагалі питань немає, оскільки вона буде максимально схована між корпусом та, та баштою, грубо кажучи так. І, до речі, що найбільш прикро, що майже всі елементи деталізації корпусу, задня частина, задній цей звіз башти, він просто перекриває собою. Так, далі. Ливникові рамки, точніше, ливникова рамка є, Є один. Просто шикарно і бомбічно відлита підвіска. Прикольно, що взагалі зібрана вона повністю. Тут і якби нижня частина, бічні, надгусеничні полки, задня частина башти, перепрошую, корпусу відлита. І ще дивіться, як класно та круто відлиті елементи ходової. Рычаги підвіски, це демпферні, напевно, відбійники для е, цих елементів. Е, натяжний елемент, не лінивець, ну просто шикарно. Далі йдуть права та ліва гусениці, які, напевно, дуже-дуже просто встановлюються на, на корпус. Це взагалі просто, як то кажуть, пісня, оскільки ви ніяк не помилитесь. Вважайте, що зібрав повністю ходову, залишається її тільки гарно пофарбувати. Так, щодо лиття проблем немає. Гарно проглядаються всі траки, всі колеса та підтримуючі катки. Просто круто. І залишається, напевно, найцікавіша ливникова рамка. Ливникова рамка під індексом H. Її запакували прямо такий окремий пупирчатий целофан, для того, щоб максимально забезпечити Надійність транспортування цієї деталі, оскільки тут знаходяться максимально такі крихкі елементи. Це елементи цього додаткового захисту, цієї сітки протикумулятивної. Виглядає вона круто. Дефектів лиття не бачу, щоб десь якусь сіточку щось залило. Можливо, звичайно, решітки з фототравлення виглядають найбільш реалістично та масштабно, проте, як для бюджетної моделі та для такої простоти побудови, що вам не доведеться якось придумувати, як приєднати металеву решітку з фототравлення до пластикового танку. Тут же все зібрано, підігнано. Як можете бачити, є всі елементи кріплення з направляючими, тобто як конструктор, просто десь прищолкнути до борта. Навіть думаю, що можна пофарбувати без проблем окремо, а потім зібрати це все діло на танку. Так, начебто все подивились. Ще раз вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Успіхів в новому році. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!